Всім привіт! Я нарешті приніс вам гаманець. І не один, і навіть не два. Думаю, що вам сподобається, бо нас про це просили давно і дуже багато людей. І так, один гаманець у мене отут і ще один отут. Це не просто різні кольори, це два окремих вироби, тому що один для карток позаду, а один у нас як мікрополч. Справа в тому, що звичайних гаманців на ринку доволі багато, і я не хотів зробити просто черговий, дуже мінімалістичний, тому що такий можна придбати собі навіть із Максейф і причепити до свого смартфону. Хотілося щось більш універсальне, але і не велике, тому що від великих портмане всі потихеньку відходять, бо все життя у людей в смартфонах. Ну а максимум, що потрібно з собою, це декілька. Карток, ну і можливо трохи кешу. Тому спочатку давайте зупинюся саме на цьому виробі. Це доволі компактний, тоненький гаманець, але при цьому функціональний. У вас в доступі є чотири картки, вони всі в окремих кишенях, і кожну з них легко дістати. Також у вас є така брітєлічка, щоб прикріпити гаманець за карабін чи повісти на нього щось. До речі, його можна прикріпити на карабін в нашу бананку. З іншої сторони є відділення для монет чи ключів. Можливо, ви ще щось сюди вигадаєте покласти, тому що. Воно відкривається доволі широко, і це доволі унікальна конструкція, тому що в складному вигляді він пласький, але якщо вам треба покласти щось об'ємніше, він розширюється. Ну і основне відділення у нас розділене на дві частини. Сюди ви можете покласти кеш, ще картки, чи будь-які аксесуари, якщо вам треба щось в доступі. Гаманець доволі компактний. От він в порівнянні з iPhone 15 Pro Max. Його габарити 13 на 85 см. Ну і він доступний в декількох кольорах: чорний, сірий, олива. І Виробний гаманець із експаку, причому ми зробили його не просто кольоровим, а ще і прострочка в колір гаманця. Ну і звісно, молня Аквагард від YKK. Але в першу чергу ми розробляли саме мікропоуч і гаманець. Тому тепер давайте зупинимось на оцій версії. З однієї сторони, це такий самий гаманець, і якщо ви все з нього дістанете, він по габаритам буде таким самим. Тут у нас є об'ємна кишеня для якихось дрібних речей. У мене тут картки, курвіметр, інколи ключі сюди. Є така сама петелька, є внутрішнє відділення, в якому у мене є кеш і багато карток. Насправді мені так зручніше, тому що чотирьох мені ніколи не достатньо. А от з іншої сторони, у нас якраз таки вся суть мікропоуча. Тут є два відділення: одне побільше, одне вуще, яке ви будете наповнювати за своїм бажанням. Наприклад, оце мій постійний сетап. Тут у мене є Drit Incharge X, у мене є Victorinox Compact і Титанова ручка. Від Big Idea Design. Все це чудово тут розміщується, і я завжди знаю, що зі мною є все необхідне: то в бананці, то в кишені. Тепер я можу не брати з собою нічого, особливо влітку. Це важливо, коли ти хочеш просто йти на мінімумі. І я знаю, що основні речі у мене завжди з собою будуть: і трохи грошей, і документи на автомобіль, і всі необхідні речі, які можуть знадобитись. Він випускається в таких самих кольорах, як і той гаманець, який я вам показав до цього. Але це не все. Ми зробили ще. І великі гаманець, слеш поуч, слеш універсальний органайзер, і виглядає він отак. Цей варіант для тих, кому бананки сьогодні забагато, і дібішки забагато. Хочеться брати з собою тільки основне і зручно носити. Фактично, це літній варіант. EDB. це не ідібі міні, це все ж таки більше як гаманець по чого можна носити без оцієї лямки. Тут у вас просто будуть дві пітельки. і тоді у вас просто буде доволі великий плаский гаманець, який ви зможете покласти в ту саму бананку чи навіть в кишеню джинсів. Головне, що оця лямка іде в комплекті. Тобто ви можете її знімати, надягати в залежності від ситуації. Наприклад, берете з собою бананку, кидаєте гамонет зі всім в бананку, ідете просто на тренування чи на прогулку, бананку брати не треба, вдягли лямку, і все основне у вас буде в цьому органайзері. А що ж у нас тут є? Ну, поїхали по сторонам. З однієї сторони, у нас ще більша об'ємна кишеня для ключів, для монет і всього іншого. Але якщо ви використовуєте її для маленьких речей, вона буде плаською. За нею у вас є велика пласька кишеня, в яку дуже Зручно ховати паспорт. Причому як внутрішній громадянина України, так і закордонний. Ми спеціально розробили цю сумку таким чином, щоб куди ви не їхали, ваші документи завжди могли бути під рукою. А якщо ви їдете з кимось і треба взяти два паспорти, то з іншої сторони у вас є ще одна така сама кишеня, в яку так само входить паспорт. А от за нею два органайзери для мультитулів. Цих кишень тут дві: одна менша, одна більша. Наповнюйте, як вам заманеться. А всередині у нас вже. Більше організації. Тут є і кишеня на застібці, вона січена, і велика кишеня, в яку можна покласти побільше всього. І дві окремі, в які можна класти картки, можна засунути пауэрбенк Максеєв, він туди чудово входить, якийсь переносний штатів в форматі картки, такі сьогодні популярні, і багато чого іншого. Цей гаманець органайзер також доступний в різних кольорах. І до речі, якщо вам здасться, що ці пітєлечки якісь ненадійні, їх можна відірвати. Якщо хтось вже надумав, написати Коментар, що будете носити через плече свої якісь важливі документи, гроші, а хтось підбіжить позаду, дьорне і все це відірве. Я вам скажу молодці. Я теж так думав. Тому я вирішив протестувати, що воно таке. І знаєте, що воно таке? Воно блек. 27 квітня 13.25, температура 15 градусів, похмуро тестування пітєлік на відрив. Якщо хтось дерне сумку. <риклад> Іди повісь, я на тобі спробую відірвати. Давай. Відриваю. <риклад> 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 я руку буду тримати. <риклад> <риклад> О, є. але, але, є контакт, зламався. Але зламався карабін. Здавався карабін, стрічка, як бачимо, навіть не вирухнулася. Але це, блін, я тупо рвав так, що неможливо. Першим розламався саме карабін від YKK. Ну найдійніше сюди просто нічого не поставиш. І то це сталося, коли я просто вже гвалтував цей виріб. Ви собі руки, скоріш за все, відірвете перш ніж відірвете оці кріплення. Так що будьте впевнені, вони дуже надійні. Тепер до цін: гаманець з функціональністю мікропоуча коштує 30 доларів. Такий самий гаманець, але з організацією для карток коштує 35 баксів. А останній великий гаманець коштує 64 долари Звісно, як завжди, перші три дні, тобто до понеділка, до 12-ї години дня по Києву, діє знижка 15% на всі новинки. Але у мене є ще один сюрприз. Це унікальний колір маленьких гаманців. Причому як для карток, так і для інструментів. Але в такому кольорі з такою розмальовкою вона унікальна, робиться нами. Буде випущено всього 20 гаманців: 10 для карток, 10 для інструментів. І увага, вони більше ніколи не будуть випущені. Так що не пропустимо. Скіть, встигніть собі їх замовити, і тут для вас декілька пропозицій, як для ком'юніті, бо ви просили ці гаманці, ви надавали приклади, ви казали, що вам потрібно. Ми до цього всього прислухались і зробили те, що вам потрібно. Ми дуже хочемо в це вірити. Я до речі, ними користуюсь вже доволі давно. Пропозиція перша: якщо ви хочете, щоб ваш крутий принт був на гаманці, можете надсилати нам його на пошту. Вона є в описі до цього відео. Надсилайте пропозиції, можливо, зробимо з вами спільний унікальний дизайн, бо ми будемо робити от такі ексклюзивні варіанти доволі часто. Вони всі будуть дуже лімітовані і більше ніколи не будуть повторятись. Ну, а автор дизайну, якого ми оберемо, звісно, отримує гаманець безкоштовно. І друге, якщо ви інфлюенсер, блогер, у вас є якась кількість підписників, є своя аудиторія, і хотіли пробити огляди, чесні огляди нашої продукції, хочете з нею познайомитись, затестити, що воно таке, і поділитись з вашою аудиторією. Неважливо, це YouTube, TikTok, Ток, Instagram, можливо, X, чи у вас є вебсайт, то заповніть форму в описі до цього відео, і ми будемо обирати і зв'язуватись з вами. Ну а на цьому, начебто, все. Сподіваюсь, нові продукти вам зайшли і сподобались, і будуть зручними у використанні. Всі посилання є в описі до цього відео. Переходьте і замовляйте, а також пишіть свої відгуки стосовно нашої продукції. Всім дякую, пока.